Всім привіт, друзі! Ось знайшов себе таку лампу для зйомок. Але чомусь вона дуже швидко сідає. Але відео буде не про це. Отже, я знову після роботи вночі знімаю відео. Хотів би з вами поговорити на таку цікаву тему про відношення до Америки. Тобто, чи подобається вам в Америці, чи не подобається. Наприклад, коли я ще був в Україні або в Європі, тобто я жив і в Європі рік, і в Україні жив. І був один знайомий, який вже десь рік-два проживав у Америці. І ми його питали з жінкою, чи йому подобається там, чи не подобається. Він якось казав, що він не знає, чи йому подобається. Вроді би і подобається, а вроді би і якось і незрозуміло. Тобто багато людей є таких, кому подобається Америка, кому не подобається Америка. А є такі люди, які не можуть зрозуміти, чи їм подобається, чи їм не подобається. Живучи тут в Америці, я з дружиною вже десь 3 місяці ми тут, не можемо зрозуміти, чи нам подобається Америка. Тобто вона чимось і класна, але чимось і не можна зрозуміти, чому так. Тобто Америка, як ми знаємо, це одна із найпотужніших держав у світі і по економіці, і по розвитку, але будучи тут, я якось замічаю, що тут якось воно ділиться на відстале і продвинуте, тобто немає якоїсь золотої середини. Наприклад, я можу порівняти із Україною, Європою і Америкою. Наприклад, я проживав все своє життя в Україні, далі проживав останній рік в Чехії, в Європі, і тепер живу, вже четвертий місяць почався, в Америці. Можу сказати, що самий класний сервіс це в Україні, ні в Європі, ні в Америці. Тобто в Україні самий класний сервіс, в Європі вже трохи гірший, але тут в Америці чомусь він зовсім поганий. Наприклад, в Україні ви зайдете в будь-яке кафе, там навіть в селі якомусь, воно буде якось новітніше, чистіше, доглянутіше, як у Європі або у Америці. Не знаю, чому так. І від цього виникає думка незрозумілості, чи подобається Америка, чи не подобається. Тобто тут і відсталіше в чомусь є, і в чомусь більш розвинутіше. Але немає якоїсь золотої середини. Хто також знаходиться в Америці, можете написати в коментарях, чи подобається вам в Америці, чи не подобається, чи ви також не можете зрозуміти.
Отже, є багато нюансів, які розкриваються лише після того, як ви сюди вже попадете. Тобто те, що ви дивитеся в Тіктоці, будучи десь в Європі чи в Україні, це все картинка, можна сказати. Тобто реальність трохи інша, і тут інші люди, і зовсім інша культура, геть все інше. Товари інші, інші магазини і так далі. Тобто вам потрібно тут вчитися все заново. Далі вам шлють листи кожного місяця на поштову скриньку. В Україні чи в Європі такого вже немає. Тобто десь по одиниці буває таке, що якийсь лист прийшов по пошті. Так, тут можна заробити більше, є якась стабільність. Якщо ти чимось займаєшся, то в будь-якому випадку ти будеш мати на їду, на автомобіль заправити собі повний бак і на прожиття в общому. Ось таке коротке відео я хотів записати, почути вашу думку, хто що думає про Америку, якщо хтось в Америці, чи подобається вам тут, чи не подобається. Або так, як, наприклад, у мене, я поки що не можу зрозуміти, чи мені подобається. Всім гарно дякую за перегляд, скоро побачимось.